Щиро дякуємо Богу за ще один подарований день для нас. Дякуємо, що Він дозволив нам ще один день попрацювати. Ми сьогодні зустрінемося з одним з наших пасторів. Зараз у нас в церкві є три пастора. Скажімо так, представники трьох поколінь. Є старші, є середнього покоління і є молодшого. Сьогодні ми почуємо думку одного з молодших пасторів, це Бордейний Іван Васильович. Ми хочемо знати, яка його думка стосовно цього будівництва, які він бачить плани на майбутнє. Дуже дякуємо за те, що, брате, поділився з нами і своєю думкою, і запрошуємо тебе до спілкування.
Дуже дякую за запитання. Знаєте, взагалі ми живемо в непростий час, і багато людей насправді запитують, а ну, що можна спланувати? От взагалі, в час, який ми живемо, ну, які можна класти плани? Але ви знаєте, от я так роздумував ці дні в цілому над планами, над баченням, і все-таки розумію, що планувати це правильно. Навіть якщо подивитися в себе вдома, ми постійно маємо якісь плани. Ми, ми, знаєте, і для мене плани – це мрії. Знаєте, от плани, коли ти мрієш, коли ти виношуєш це в серці, коли, знаєте, коли це тебе болить, коли ти про це переживаєш. І, знаєте, одне, що ну, хочеться, це те, над чим роздумую, щоб не просто бути в планах, ну, знаєте, ми як люди склали якісь плани, і от ми так бачимо, а от бути в Божих планах. Це особливий момент, що я маю взагалі на увазі. От якщо подивитися в Біблії, ми дивимося на Божих мужів, от, до прикладу, Гедеона. Знаєте, ну, все-таки я бачу, що Бог мав плани на нього, в нього були певні сумніви, але він був, знаєте, використаний в цих планах. І от, от десь оце й надихає. Давид так само, да, Господь його помазав, Господь був з ним, але в той же час вони були саме в планах Божих, знаходилися в, план, в плані Божому. Ярким прикладом наш Господь Христос. Да, пише Писання, що Він був ще до закладин світу, тобто Він вже був у планах Божих. Але в той же час, будучи на землі, він, він, він як людина мав різні переживання, він як людина проходив різні, навіть спокуси диявол підходив. І, але при цьому всьому, знаєте, він знаходився в плані Божому. От, от десь це мається на увазі, коли ми не просто, знаєте, десь думаємо, ну, наші плани, а хочеться, щоб от реально розуміти, що от Бог веде саме так. Якщо говорити за будівництво, яке зараз цю будівлю, і взагалі за це господарство, Я вірю, що це план Божий. Чому? Тому що знаю, що роками в братів вже давно крутилися ці плани, щоб купити цю будівлю. Але, знаєте, чомусь, ну, цікаво, але тридцять років свободи і коронавірус пройшов, але е, ну, чомусь, чомусь саме під час війни е, ми купили цю будівлю. І, знаєте, коли дивишся, ти розумієш, що чомусь Господь так провадив. Якщо говорити ще про один момент, я все-таки бачу, коли задають запитання, ну, час війни, чи взагалі такі речі, ну, зараз потрібні. Знаєте, я бачу по-особливому Господь діяв саме тоді, коли були дуже важкі обставини. Гедеона, якого ми згадували, дуже яркий приклад, коли, здається, ну, народ, народ під таким гнітом, да, мідіянтян, але Господь знаходить Гедеона, знаєте, і Господь починає робити свій план. Тому, тому десь от в такому, в такому плані і хочеться відчувати, що Господь саме веде нас. А якщо говорити взагалі про плани, знаєте, ну, сьогодні в цілому я згідний з тими людьми, які кажуть, ну, важко щось планувати. І це правда. Тому що сьогодні ми бачимо, як в одну секунду, да, і з цими всіма обстрілами, ці всі речі, ну, да, ми хоч живемо, слава Господу, в мирному куті нашої Буковини, але, але все рівно ми не знаємо, що може бути. І з однієї сторони це так, але, знаєте, з іншої сторони, бачу, що планувати, коли ми жили тридцять років свободи, це було по одному планувати. А коли ми жили під час коронавірусу, наші плани зовсім зламалися. І я знаю, навіть на рівні нашого об'єднання, коли брати мали план на рік, на дві тисячі двадцятий, але ці всі плани зруйнував прихід коронавірусу. Але, знаєте, мені здається, що основним, що в нас є, от, ну, що би ми не планували, які б не були бачення, у нас є одна ціль – це досягати душі для Христа. Тобто різними методами доносити Євангелію. І мене надихає, що навіть у коронавірус в нас появилося ряд ідей. Да, брати е, за, записували е, різні, да, і молитовний марафон, і е, думки вголос, і, і без фільтрів, і служіння проводили онлайн, вийшли як виходили. Тобто е, в той час, да, то коли не було можливості, але знайшлися а, моменти або методи, як, як все-таки не зупинитися. І е, я розумію одне, що ті ресурси, які ми маємо, Вони, вони дані для, для того, щоб використовувати. Навіть це медіаслужіння. Да. Можливо, коли воно було, в, як кажуть, зародиші, да, на початку, ніхто не бачив, що воно так широко зможе сьогодні бути корисним. І взагалі під час коронавірусу, і військовий стан. Тому, знаєте, я розумію одне, що чи це був час свободи, чи це є час коронавірусу, чи це є час війни, як ми сьогодні живемо, але в нас залишається одна ціль – це досягати душі для Христа. Тобто різними методами, які вмісні в даному контексті, доносити Євангелію. Звичайно, методи, форми, вони змінюються, і те, що було дієвим раніше, сьогодні може не підходити, і це да, тому що якщо подивитися, тридцять років назад наші старші брати збирали повні клуби, і, і, і людям лише потрібно було сказати, що хтось приїжджає, і, і цього було достатньо. Сьогодні ми бачимо, що трошки ці методи вони не діють. Але є інші методи. І мене надихає, що в нашій церкві є <clears throat> команди, які, які працюють в цьому плані. До прикладу, підліткова команда, яка ну, десь не зупинилася на, на тому, що немає приміщення. Знаєте, і навіть оце приміщення, яке хочеться, да, щоб воно тут стояло, це тільки площадка для того, щоб це могло рухатись, розвиватись і могло бути коло дому молитви. Але з іншої сторони, це ніколи не зупиняло людей служити. І це мене надихає. Хоча, знаєте, хоча якщо подивитися, вертаючись навіть до підліткової нашої команди, і в клубі, і в іншому місці, ми дуже вдячні, да, і нашому і сільському голові, і завклубу Альоні Дмитрівні за те, що вони постійно допомагали нам і допомагають в приміщеннях. Але все-таки хочеться, щоб все крутилося кругом дому молитви, щоб все, що проходить, воно було тут. І щоб люди, вони десь відчували, знаєте, оце життя саме, саме біля дому молитви. Як я вже сказав, територія, яка зараз є, і будівля, яка планується, звичайно, це просто як площадка. Знаєте, те, над чим я роздумую і розумію одну просту річ, що те, що потрібно усвідомити кожному із нас, це один із текстів, який дуже пронизаний в Писанні: служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав. І я розумію, що якщо будівля буде, але не буде людей, які будуть служити один одному тим даром, воно, воно нічого не, не змінить сама будівля. Але якщо і територія ця, але якщо буде розуміння в кожного члена церкви, від малих до, до, до постарших, якщо буде це розуміння служити один одному, кожен тим даром, якого отримав, І я розумію, що тоді, якщо людина відчуває, що, ну, до прикладу, вона має дар допомоги, вона буде на різних зустрічах, чи це буде підліткова, чи це буде дитяча, чи це буде молодіжна, людина буде завжди питати, чим я можу допомогти. А якщо це людина з даром даяння, вона буде завжди питати цих людей, е, хто займається чи хоровим служінням, чи сестринським, чи іншими, буде питати, слухайте, що, що треба для того, щоб ви могли десь поїхати, або десь послужити, або щось організувати. Якщо це людина з даром учителя, вона буде використовуватися е, саме в цьому плані. Тому е, ми розуміємо чітко, що усвідомлення служити один одному тим даром, якого отримав, е, це, це те, що важливо після покаяння. Тобто ми покаялися, ми спасені, але ми хочемо, щоб насправді ми могли служити, служити один одному і служити людям в селі. Знаєте, якщо подивитися взагалі, я бачу, от так спостерігаючи, знову ж, можливо, десь вертаючись до підліткової команди, коли постійно думали, да, десь гнітило, що не приходили підлітки з села. І, ну, це десь пригнічувало, коли люди, команда, десять-п'ятнадцять людей організовувала. І десь деколи воно, ну так, не, небагато приходило, і це десь трошки гнітило. Але, знаєте, з іншої сторони, я пам'ятаю, як команда побачила можливості в цьому всьому. Коли побачила, що є кругом нас село, яким реально потрібна допомога. Потім, коли і табір зробився, і е, праця, і сорок-п'ятдесят підлітків приходили в цілому з невіруючих сімей. Тобто, е, як я бачу в цілому на бачення, е, це е, ну, наша помісна церква, да, яка є немалою, і навіть при тому, що виїхало багато людей, все рівно, все рівно є люди посвячені, які служать, які трудяться. І для мене це більш церква, яка може стати опорою для сіл, які є кругом нас. Села, які дійсно потребують допомоги. Села, які десь з, скажімо так, ну, де небагато людей, і ну, десь приходиться бувати в цих селах, і ти розумієш, що ну, цим людям потрібна допомога. Тому я розумію, що навіть ті відділи, які є в нашій церкві, вони реально могли би стати і не раз ставали вже допомогою і благословінням. І я вірю, що дана територія і приміщення, вони тільки мали би підсилити і допомогти саме в цій праці. Одною із ідей, навіть на братерській раді недавно було висказано така, таке бачення, така думка, щоб робити такі з'їзні, да, служіння, де ми могли би просто спілкуватися. І знову ж з цих малих сіл, де люди могли би приїхати, провести служіння, а після просто поспілкуватися за чашкою чаю, почути потреби людей, помолитися з кимось. І знову ж, ми дякуємо Господу, що сто років назад брати і сестри, вони будували, вони працювали, але ми бачимо, що багато речей ми не можемо робити, тому що саме приміщення, воно, ну, не дозволяє. І про це можна багато говорити, але, але сьогодні хочеться насправді у молитві е, десь вірити, що Господь, Він веде і направляє саме помісну церкву саме в такому плані. Е, якщо говорити про різні вікові групи, знаєте, я розумію одне, що потрібні люди з відповідними дарами і підходами. Тобто людина має дар, але ми бачимо, що до дітей потрібен один підхід, і в нас є гарна дитяча команда, да, і ми дякуємо Господу за цих людей. До підлітків це інша категорія людей, молодь – це ще інша. І ми дякуємо Господу за ці команди, які є в більшій, в меншій мірі. Це задіяна і молодь, і сім'я. А, якщо взяти сестринське служіння, це ще інший підхід, тому що є потреби, переживання. А, якщо взяти е, знову ж е, спів або поезію, так само потрібні люди, які могли би на е, гарному рівні займатися саме цими справами. Тому я розумію одне, що з кожною віковою групою е, потрібні люди, які будуть служити. І хоч немало виїхало людей, да, і, звичайно, це нас, як служителів особливо, з однієї сторони це пригнічує. З іншої сторони, я розумію, що Господь е, побуджує нові серця, які служать для Господа. Звичайно, що ми очікуємо на братів і сестер, які будуть мати бажання повернутися і служити в помісній церкві. Ми лише з дорогою душею, і медійщики, і хористи, музиканти, проповідники, молодь особливо, з дорогою душею. Віримо, що ці люди, вони так само переживають і е, будуть благословінням або там, де вони є, або будуть благословіння в помісній церкві. Е, знаєте, я розумію одне, можна багато говорити про плани, але те, що я бачу і те, що розумію, і говорячи з, з братами, співслужителями, розумію одну просту річ, що потрібно просто вималювати Господа, щоб були люди, одна людина, яка буде говорити, горіти одним служінням. І я побачив з практики життя служіння, що якщо є одна людина, яка захворіла якоюсь справою, до прикладу, дитячим служінням, чи, чи хором, чи, можливо, молитовною групою, неважливо, справа буде рухатись. Тому більше бачу завданням, для, особливо для братів-пасторів, для братів-дияконів, для церковної ради, саме шукати людей, одну людину на служіння, яка буде горіти. Оце одне із бачень, і я переконаний, що та людина, вона е, буде якраз от ті приміщення, які ми віримо, що вони будуть, да? Ми не знаємо, як воно буде, коли воно буде, але це стане благословенням. Тому е, хочу завершити, знаєте, такими роздумами, що дана територія і переміщення, вони дійсно потрібні. І ті, хто в помісній церкві, вони добре розуміють, особливо команди, які працюють, вони добре зараз розуміють, про що я говорю. Але, знаєте, хочеться, щоб те, що буде, а ми віримо, тому що ми живемо вірою, да, ми віруючі люди, і ми віримо, що Господь благословить, Господь уже благословляє. І ми це бачимо, ми бачимо, як е, брати працюють кожного дня, ми дякуємо братам, які відповідають за це будівництво. І знову ж, люди служать згідно своїх дарів. Знаєте, я особливо в, в стройці ще раз і ще раз переконався, що а, дуже прекрасно, коли ми служимо згідно своїх дарів. Знову ж, не питання, що не підключаються інші люди, підключаються, але є люди, які хворіють у, в правильному сенсі цього слова цією справою. І якщо б не було таких людей, знаєте, можливо, і цієї справи не було. Тому нехай Бог благословить, знаєте, кожного, хто чим може підключатися. Якщо ви можете підключитися, хоча б один день прийти допомогти, робіть це. Ви можете допомогти зварити їсти, сестри, нехай вас Бог благословить. Ви горите якимось служінням і ви розумієте, що вас це болить. Говоріть, особливо братам-служителям, говоріть про це бачення. Говоріть, що вас це болить, що ви про це переживаєте, ви про це думаєте. Тому що є моменти, коли ти не знаєш, що людина гориться. А, а у людини вже давно це крутиться, людина про це молиться, людина переживає. Тому, навіть дивлячись на, на, на це будівництво, ти розумієш, що є люди, які за це переживають. Тому нехай Бог благословить як нашу помісну церкву, як всіх, хто нас переглядає. Знаєте, щоб насправді у нас, у всіх віруючих людей, є одна проста ціль. Тобто, незалежно, що б ми робили, це збудовувати Царство Христа. І поки Господь дає нам сили, поки Господь дає нам життя, поки Господь дає нам дихання, А поки Господь дає дійсно можливості, знаєте, я так, слухаючи розповідь і брата Міші, і брата Вані, як вони говорили про сто років, да, коли будувалося, це робилося, і люди в цьому шукали можливості. Люди просто робили те, що залежало від них. Тому, ви знаєте, я розумію одне, ніхто не знає, кому, коли і як буде, що потрібно. Але ми знаємо одне, коли ми робимо маленькі кроки віри, Бог робить неймовірні великі благословіння. Знаєте, хочу от такий біблійний приклад, який десь е, надихне, вірю, що надихне кожного із нас, це Євреїв одинадцятий розділ. Все, що робили ці мужі Божі, вони робили помилки, звичайно. І я переконаний, що людина, яка робить якесь служіння, завжди є помилки. Але, знаєте, розумію одне, що ці люди робили все з вірою. Вони виходили з свого краю, а вони робили інші речі з вірою. Чому? Тому що вони вірили, що Бог їх так веде. Тому, дорогий друже, якщо ти відчуваєш, що Господь тебе так веде в якомусь служінні, якщо ти відчуваєш, що Господь дає якесь розуміння служити тим даром, який Бог дав, не тримай його. Тому що Господь дав, Він і спитає. Тому нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми були корисні для Господа. Знаєте, церква, вона не є нікого із нас, ні братів, які говорили переді мною, ні моє, ні інших служителів. Церква є Христова. Тому давайте збудовувати церкву Христа.
Щиро дякуємо пастору за те, що поділився своїми думками, бажаннями, мріями на майбутнє. А тим часом сестрички зготували вже обід, нам привезли. Відчуваємо, що обід буде дуже смачненький. Пастор Михайло Андрійович допомагає сьогодні на кухні. О, м'ясо яке гарнюче. Ну і напої прохолоджуючі. О, взагалі класні були. І хлібчик, дякуємо тобі, брате Володя, дякуємо за хлібчик. Коли людина хоче послужити, вона знаходить можливості. На відео зовсім все просто, швиденько і нескладно.
Запрошують провести дегустацію. О, дуже смачненько. Молодці, сестрички, все зготували дуже чудово. Хай Бог благословить вас. Брати з нетерпінням чекали вже обіда. Всі проголодалися, попрацювали гарно. Ой, який класний чудовий напій був.
Графін, що він не, не був на
Да, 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 не надо, най сидять, най тут сидять. <coughs> Розказую.
Мені здається, що ти щось лукавствуєш.
Угу.
Віть. Навіть брат Вітя задумав план, якби від нас забрати той ковшинчик з прохолоджуючим напоєм. Правда, йому не вдалося. Працюють брати всі, не покладаючи рук. Дуже важко, але працюють.
Сьогодні подивився, а одного брата не стало, чуть раніше пішов. А я запитую, де він? Кажуть, йому подзвонила дружина, якщо хочеш завтра піти додому Божого трудитися, то сьогодні треба прийти чуть скоріше і покропити, оприскати сад.
Цю всю річ передати вже комусь з молодих. Держатель з новим електродом, нову розпечатану пачку і у подарок щиток сварочний.
Ва.
Так би я хотів це комусь передати.
Будемо шукати, будемо шукати.
Ну,
І апарат сварочний ще дає. Апарат.
Апарат сварочний теж йде в придачу?
ідіот.
Йде.
Так і би.
Все, тоді чекаємо дзвінків. Номер телефона який?
Ні, ну це вже.
Перебор?
Да.
І брат пішов. Зараз оприскує сад вечором, може навіть і вночі, для того, щоб рано знов піти трудитися, працювати. О, як пахне класно твоя кава. Спасибо тобі, Олешка. Хто дасть кружку холодної води в ім'я моє, так?
Здоров'я.
Не лишиться нагороди. Дякую. Хай Бог благословить всіх тих, хто віддані справі Божій, хотять трудитися в домі Його, кожен на своєму місці. А ми дякуємо вам, що ви були з нами. Запрошуємо надалі. Хай Бог благословить вас, береже.